Ірина Маковецька – корінна зміївчанка, талановита та творча, відома далеко за межами громади художниця. Із початком повномасштабного вторгнення її митецька діяльність переросла у дещо більше. Мистецтво, що у часи війни надає сил, стало невід'ємною частиною великої благодійної діяльності на шляху до перемоги. Наше знайомство із видатною землячкою розпочалося у студії її доньки Анастасії, яка теж перейняла від мами хист до малювання.
Цю студію вона відкрила це вже під час війни, ну, тобто в цьому році, дасть Бог, у грудні буде як 2 роки цій студії. Саме під час війни у мене найбільша кількість таких виставкових заходів відбулася. Хоч це не якось і дивно, може, не знаю, але мистецтво якось під час війни воно живе, виживає. Тобто це дипломи за участь. Це все українські виставки. Це була виставка у музеї гетьманства, навіть прислала таку довідку. Зараз моя робота поїхала до Дня Незалежності у Одесі. Відкривається виставка. Це збірна виставка з художників зі всіх куточків України. Там моя робота Андріївська церква. Поїхала туди. Якщо й талант, тут, мабуть, відсотків 20. Взагалі це наполеглива праця. Будь-кого, хто хоче навчитися малювати, може навчити. Тут, як, мабуть, і в спорті, і в багатьох речах, потрібно постійно практикуватися, набивати руку. Тобто, якщо якийсь час вибиваєш з колії, ну, важко буває. Тобто, тренувальний цей процес дуже важливий. Тобто, малювальний м'яз треба прокачувати. Щось от. Тому працювати. Звичайно, талант, ну, він дає, можливо, якесь своє бачення. Талант, ну, він може стосуватися того, що людина, у неї всередині має якісь такі ідеї, а навички малювання, вони допоможуть їй це виразити в формі роботи на полотні або на папері. Як всі з дитинства малювала. Була мрія, ну так склалося, я не вступила до вишу, тобто освіти у мене нема офіційної, але я займалася в студії з викладачами з 2017 року. Ну, я вирішила, що потрібно свої знання якось в правильне русло, професійне там Більш-менш направляти, і займалася з харківськими викладачами в студії. І навіть у роки війни онлайн-уроки брала. Значить, ну, взагалі мені більше подобається акварель. Я можу показати дещо з робіт акварелі. Ну, багато людей, на жаль, вважають акварель чимось, ну, несерйозним таким, але насправді це одна з найважчих технік живопису. Оце таке акварельне.
Чудова господиня, мама, працює у сфері освіти, закупівель, має успіхи в улюбленому мистецтві. Все це Ірина вдало поєднує ще й з волонтерською діяльністю.
Ще до війни я вступила до Асоціації художників і скульпторів України. У нас була своя спілка. На жаль, зараз під час війни у нас ця діяльність трошки призупинилася, але у нас є своя група, де митці спілкуються. І дівчата ще на початку, мабуть, березня вирішили допомагати Збройним силам України і запропонували провести аукціон, щоб учасники, хто яку художню роботу твір має, надали для благодійності. Свої дві роботи я відправила, це був аукціон у Польщі. А далі, ну, так вийшло, що митці в Україні почали розписувати військові артефакти. Це стало таким навіть напрямком, мабуть, це буде <laughs> в історії мистецтва, як мистецтво війни, одне з напрямків розпис артефактів. Я познайомилася, знову ж таки, через мережу Інстаграм з людьми, які створили спільноту «Трансформація зброї». І теж ми, це художники з різних куточків України, нам висилали ці відстріляні гільзи різного розміру, з різного озброєння. Ми їх розписували, і з них були виставки, аукціони, знову ж таки, збір коштів йшов на допомогу ЗСУ. Співпрацюю з нашим об'єднанням «Берегині Зміївщини», «Жменя добра» зверталися, Власенка Володимир, для нього, для його побратимів допомагала.
Під час обідньої перерви пані Ірина поспішає до своїх дівчат-волонтерок з берегинь Зміївщини. Жінка допомагає із плетінням маскувальних сіток для військових.
Руки плести маскувальні сітки. І отож прийшла і до сих пір кожної перерви бігаємо. У мене колега, ми разом з нею. Мабуть, в обідню перерву ми трошки допомагаємо. Ну, вихідні дні У нас спеціалізація, можна сказати, ми маскувальні костюми кікімори плетемо.
Найболючіше під час повномасштабної війни, згадує пані Ірина, це втрата близького друга, героя, військового Олександра Кухарчука.
Працювала з Олександром Кухарчуком, ну, мабуть, всі чули про героя, який загинув, на жаль, ще на початку лютого місяця, коли він приїжджав у свою короткотривалу відпустку, він привіз мені військові артефакти з проханням розписати, тому що його підрозділ збирав кошти на ремонт автівки. Але, на жаль, буквально там пару тижнів мені не вистачило, я не встигла йому передати, тому що сумна звістка надійшла, що він загинув. І тому я ці гільзи, які в мене залишилися, виставила на продаж, і зібрані кошти ми передали побратимам Олександра на його пам'ять.
Гільзи, тубуси, інші військові речі передають Ірині волонтери чи знайомі бійці. Жінка розписує їх, створюючи унікальні витвори мистецтва та збираючи кошти для бійців. Частина таких робіт зберігається у Зміївському краєзнавчому музеї. Попри все, Ірина продовжує творити, допомагати та вірить у краще. Жінка обожнює свою рідну Зміївщину, якій присвятила багато робіт. Художниця ніколи не опускає рук та робить усе можливе, аби наблизити перемогу. Захоплюємося нашою землячкою, зичимо їй невичерпного натхнення та здійснення усіх задумів і мрій. Дякуємо, що проти жорстокої реальності ми маємо змогу жити поряд із людьми, які випромінюють світло та надихають своєю творчістю. Лариса Бодорєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.